Таку рум'яну булку халу можна приготувати і вдома.
Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Там я ділюся багато цікавими та смачними рецептами. Всім гарних страв!
Для цього спочатку готуємо опару. Воду, дріжджі і трохи борошна замішуємо в мисці і залишаємо для активації дріжджів. До просіяного борошна додаємо яйця, опару, топлене масло, мед, сіль і замішуємо тісто. Перекладаємо в посуд під плівку і залишаємо, щоб підійшло. Тісто розділяємо на рівні шматочки, розкатуємо в формі овала, скручуємо в трубочку, збризуємо водою та опускаємо в кунжут. Формуємо халу, як вказано на відео. Перекладаємо на противень, змащуємо яйцем та випікаємо в духовці при 180 градусах 25 хвилин. Нарізаємо халу та куштуємо. Смачного!